Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Знайдено зв'язки між народним депутатом Іваном Крульком, який обіймав посаду в двох скликаннях від партії «Батьківщина», та його братом, який є місцевим депутатом, також представником цієї політичної сили. Їх пов'язує готельно-ресторанний бізнес мережі «Апартель». Цей бізнес розширюється після обрання Івана Крулька до Верховної Ради. Новий готель відкрили навіть під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Зауважимо, що брат народного депутата згадується як партнер у цьому бізнесі, але жоден із Крульків не вніс юридичної декларації про свою участь у цьому підприємстві. Про це йдеться у розслідуванні Бігус інфо. Іван Крулько – нардеп з дві тисячі чотирнадцятого року, член фракції «Батьківщина» і один із заступників Юлії Тимошенко в партії. На початку вересня двадцять третього року був серед тих парламентарів, хто блокував відкриття є-декларацій. Ну тут очевидно, адже побудувати готельний комплекс під час війни – це недешево, тому, задекларувавши готель, депутату потрібно було пояснити, звідки ці кошти. Випадково не з бюджету України. Проте Іван Крулько пояснив своє небажання голосувати за відкриття декларації міркуваннями безпеки під час війни. Відомо, що у червні двадцять третього року народний депутат Іван Крулько був присутній на відкритті приватного готельно-ресторанного комплексу «Апартель Ужгород». Урочисто перерізав стрічку Василь Крулько, молодший брат нардепа. Він депутат Закарпатської облради від «Батьківщини» з дві тисячі двадцятого року. Апартель – це не один готель, це ціла мережа. Тим самим у дві тисячі двадцять першому році нардеп Іван Крулько також був присутній на відкритті готелю «Х'юстон» у місті Хуст. Готель також вказаний на сайті «Апартель». Відкриваючи готелі, депутат Іван Крулько не записував бізнес на своє ім'я. Ймовірно, у дві тисячі двадцятому році саме дружина нардепа Крулька стала власницею апартаменту у першому апарт-готелі мережі «Апартель» в Шаяні. Брат нардепа дає інтерв'ю як співзасновник мережі «Апартель», хоча, за даними реєстру юросіб, не є співвласником компаній, задіяних у зведенні і функціонуванні мережі «Апартель». Це може свідчити про те, що офіційно в бізнесі фігурують не всі, хто за ним насправді стоїть. Натомість теща Василя Крулька Оксана Сабадош в реєстрі юросіб вказана власницею низки фірм ТОВ «Велос», ТОВ «Рікка Хуст», ТОВ «Рікка Хуст один», ТОВ «Рікка Хуст два», які оперують землею під майбутніми величезними п'ятизірковими комплексами «Апартель Східниця» і «Апартель Рікка Хуст» та нерухомістю, що наразі там зводиться. Також тещі Крулька молодшого належать права на товарний знак «Апартель». Попри всі вище наведені факти, Іван Крулько стверджує, що не має жодного зв'язку з мережею «Апартель» і не отримує жодного прибутку від її діяльності. Проте, коли його запитали про участь його брата в цьому бізнесі, народний депутат не зміг відповісти на це запитання. Цікаво відзначити, що протягом свого часу в парламенті майновий стан Івана Крулька значно покращився. До обрання він та його сім'я володіли квартирою в Броварах під Києвом, автомобілем Honda Civic дві тисячі тринадцятого року та земельними ділянками на Київщині та Херсонщині.
А вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році його родина володіла двома квартирами у престижному столичному Ж К «Французький квартал два», паркомісцем у цьому ж комплексі, боксом у гаражному кооперативі, двома кросоверами бі ем ве ікс один та ікс п'ять дві тисячі одинадцятого та дві тисячі шістнадцятого року випуску, а також частиною згаданої землі на Київщині та на Херсонщині. Окрім того, він із дружиною був помічений на тому, що нібито їздив на автомобілях свого друга Сергія Максименка. Нардеп пояснює покращення майнового статусу тим, що він вдало продавав попереднє майно і інвестував у квартири в столиці на етапі будівництва. А можливо, вдало брав кошти з держбюджету країни, тим самим подолав своє зубожіння за рахунок України. Ситуація з депутатом – яскравий приклад того, чому так важливо, щоб все майно було задеклароване, а декларації були публічно відкритими. Декларування служитиме інструментом для забезпечення більшої прозорості та відкритості фінансових стосунків посадових осіб. Як не крути, будучи депутатом, заробити на квартири, готелі, земельні ділянки, на зарплатню держпосадовця ой як непросто. Тому тут питання залишається відкритим, звідки все ж таки кошти та як йому вдалося подолати зубожіння. Можливо, поділився зі звичайними людьми? На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.